Для кожного з нас детокс означає якусь специфічну дієту або голодування. Звичайно, це дійсно важливо, але дуже мало хто знає, що це найбільш повільний та складний шлях. Потрібно дійсно довго притримуватись якоїсь певної дієти або регулярно голодувати, аби отримати потрібний результат. Втім, це можливо зробити незрівнянно легше та швидше. Перше, що потрібно знати, якість та швидкість детоксу залежить від ступеню свободи та рухомості нашої діафрагми. У кожної людини вона заблокована в той чи іншій ступені. І як тільки ви її звільните, у вас, перше, покращиться робота кишківника та внутрішніх органів. Друге, зменшиться або зникнуть повністю набряки. Третє, зменшиться прояви варикозу. Четверте, значно покращиться стан імунної системи. П'яте, як приємний бонус, у вас зменшиться або повністю зникне біль в спині. І це ще далеко не все. А тепер найголовніше, як це можна зробити? Просто повторюйте за мною. Спочатку давайте зробимо тестові рухи, щоб ви побачили, як це може змінитись буквально за декілька хвилин. Витягніть руки в сторони, будь ласка, краще встати. Поверніться до кінця праворуч і просто запам'ятайте відчуття та амплітуду, з якою ваше тіло пускає вас в цьому напрямку. Так само ліворуч. Запам'ятовуємо відчуття та амплітуду. Витягніть ліве вухо доверху, витягніть праве вухо доверху і порівняйте відчуття справа та зліва. Витягніть праву руку доверху, витягніть ліву руку доверху і так само порівняйте відчуття та рухомість справа та зліва. А тепер зробіть наступне. Поставте, будь ласка, ваші долоні на ребра, на нижні ребра. Купол діафрагми кріпиться саме тут, до наших реберних дуг. І тепер почніть дихати так, щоб намагатись роздвигати вашими ребрами долоні в сторони, в боки. Ми робимо вдих і розштовхуємо долоні. Ми робимо видих і спостерігаємо за тим, як наші долоні поступово сходяться. Ми робимо вдих, роздвигаємо максимально долоні в бока, в сторони, і робимо видих, і спостерігаємо за тим, як долоні поступово сходяться. І продовжуємо так робити. Робимо вдих і робимо видих. Будь ласка, продовжуйте. А я прокоментую те, що ми зараз робимо. Перше, саме цей рух насправді і приводить діафрагму максимально в рухомість. Намагайтесь притримувати свою спину, поперек та спину взагалом в максимально розслабленому стані і не перепрогинайтесь занадто сильно в попереку.
Дуже важливо підтримувати в певному тонусі м'язи передньої стінки живота. Тобто живіт не вивалюється ні під час вдоху, ні під час видоху. Також дуже важливо намагатись підтримувати максимально повільний ритм дихального руху. І дуже важливо і корисно намагатись робити дихальний рух максимально плавним, так, щоб не було переривань в цьому русі. І останнє, можливо, не факт, але можливо, ви відчуєте, що у вас з одного боку рухомість більша, ніж з іншого. Або просто вони різні. І дуже корисно намагатись відновити рухомість там, де вона обмежена. Ви так будете більш повно відновлювати баланс справа та зліва в тілі. Це дуже важливо і це дуже корисно буде для всього. Для опорно-рухового апарату, для нервової системи, для внутрішніх органів, судин і багато чого іншого. І для емоцій також, насправді, для емоційного балансу. Зараз просто спостерігайте за тим, як під час цього руху поступово, буквально, можливо, з кожним диханням ваш стан починає змінюватись, ви починаєте розслаблятись, виникає відчуття відпочинку, виникають приємні відчуття в тілі. Може, ви відчуєте, що десь відбуваються такі, як ніби прохрустування в спині. Тіло реагує на те, що ви зараз робите, прямо зараз. Можливо, ви відчуєте, що починає булькотіти в животі, тобто запускається перистальтика в кишківнику або, наприклад, в жовчному міхурі. Це дуже корисні зміни. Я гадаю, що цього вже досить. А тепер давайте повторимо тестові вправи для того, щоб ви відчули, наскільки насправді глибоко ваше тіло відреагувало на те, що ми з вами зараз зробили. Знову станьте рівно, руки виносимо в боки і повертаємось праворуч до кінця, повертаємось ліворуч до кінця. Порівнюємо з тим, як це було спочатку, чи стало краще. У багатьох так краще стане. Так само витягніть ліве вухо доверху, витягніть праве вухо доверху. І просто відмітьте для себе, що змінилось. Можливо, ви відчуєте, що амплітуда стала більшою і вона стала більш однаковою справа та зліва. А це дуже важливо для нашого здоров'я. Так само витягуємо праву руку доверху, витягуємо ліву руку доверху і порівнюємо відчуття справа та зліва. Що змінилось? Скоріш за все, так само рухомість збільшилась і вона стала більш симетричною. Повторю, це дуже-дуже важливо для тіла і для психіки. Ну як? Вам сподобалось? Обов'язково напишіть про ваші результати. Якщо ви бажаєте більше таких же простих, але з моментальним ефектом прийомів та технік, пройдіть відкриті марафони по диханню та керуванню стресом в нашому відкритому Telegram-каналі. Переходьте за посиланням та починайте змінювати на краще свої життя та самопочуття вже прямо зараз.